Погода в даному випадку вона впливає, якщо ми говоримо про дрони, і на наші дії, звичайно, і на ворожі в тому числі. Але сьогодні багато що технологічно, ну, скажімо так, автоматизовано, то, звичайно, ризики зростають. І тут мова абсолютно вірно йде і про використання з нашого боку, ну, власне, і ворожого також систем РЕБу. Це те, що може і зберігає життя, це те, що дозволяє працювати відповідно на позиціях, ну, зокрема, тій же артилерії, яка активно працює, яка наносить ураження ворогу, в тому числі і на південних напрямках, власне, як і на всіх інших. Тому погода, коли змінюється, ще раз скажу, це, звичайно, ну, стає гіршою. Звичайно, добре для нас, більше безпеки стає, а з іншого ми не можемо там повноцінно використовувати свої технології, свої дрони. У таких умовах доводиться воювати, але в будь-якому разі продовжує працювати артилерія, продовжують відбуватися ворожі накати, які бачимо, штурмові ці дії, вони по всіх напрямках. Ну, власне, я сказав про Запорізький, можна згадати і Гуляйпільський напрямок, де ворог намагається там малими групами піхотними помацати нашу оборону. Те саме стосується і Оріхівського напрямку. Тобто є відповідні там приготування до дій малими піхотними групами. Знову таки, ми говоримо про визначені локації. Тобто це не там великий наступ орди, принаймні поки що це точно ми можемо говорити за цими напрямками, але активізація є.
Ви сказали, що поменшало безпілотників-розвідників через погоду. Чи тільки через погоду, чи наші пілоти знайшли раду, як дати раду ось цим залам, суперкамам, які залітають глибоко в український тил?
Тут дуже коротко, навіть одним словом можна відповісти: русоріз. Це те, що допомагає робити наше небо чистим. І я скажу так, що ми відпрацьовували якраз, колега згадав тоді бойові завдання, бойове розпорядження відповідне, працювали більш активніше і спокійніше, не дивлячись на те, що відбувався бій, тому що, відповідно, одна з штурмових бригад, я зараз не буду називати, щоб не було зрозуміло напрямок, одна з штурмових бригад забезпечила, зокрема, артилерії роботу на цьому напрямку, і тому виконання завдань, звичайно, воно було більш ефективним. Власне, це те, що сьогодні допомагає. Сподіваюся, ті напрямки, які будуть і в майбутньому або найближчим часом, там теж я зможу сказати про те, що русоріз, і завдяки цьому, відповідно, ми зможемо більш ефективно виконувати свої завдання.